Всіх вітаю на цьому каналі. З вами Юля Пілюля. І дуже добре, що ви сьогодні зайшли в інтернет, бо в цьому інтернеті знаходжусь я. А я вам хочу нагадати про важливість діджитал детоксу. Я от ним якраз в цьому відео і займаюсь. І я вважаю, що основний стовп діджитал детоксу – це чіпання трави. На цих кадрах ви можете бачити, як я чіпаю траву у горах. Проте не думайте, що для чіпання трави обов'язково треба опинитися в горах. Без гір теж добре, можна це робити в місті, в степу, всюди трава чудова, де б ви не були, робіть це, все нормально. Бо рослини, вони самі по собі ще бувають дуже різними, мають дуже приємну текстуру. Мені здається, що от саме їхня текстура, вона заспокоює нервову систему. І це такі унікальні враження, яких в інтернеті, ну точно не буває. В інтернеті ви траву не почіпаєте. Отже, я здіймаюсь на гору Парашка. Не, назва не про те, що ви подумали, вона кумедна, я це розумію, але вона присвячена Парасці. Це типу варіації імені Параска. Не будемо на цьому зациклюватися, хоча можете пожартувати в коментарях, я не забороняю. Мені здається, що маршрут до Парашки, від, від вокзалу до Парашки, він, ну, такий досить складний, середньої складності, так, так би я сказала. У мене було обмаль часу, щоб до неї дістатися. В підсумку я до неї <laughs> так і не дійшла, бо я сильно втомилась і, ще раз кажу, бракувало часу. А от мій хлопець до неї дійшов і сказав, що ледь не помер, поки туди заліз, але він поспішав, бо ми... у нас було мало часу. Але я не сумувала, що я не дійшла до гори Параска, Парашка. І я додому повернулася з думкою, що підкорила гору Зелену. Це теж дуже класно і дуже добре.
Тут є сніжок, тут нема. Є, нема.
І взагалі, мені всього цього достатньо, бо я виходжу на природу і в гори, щоб почіпати траву, а не щоб виконати якийсь певний маршрут, забити якусь ачівку. Все нормально. Також я скажу про те, і це точно видно по відео, що окрім трави мені подобається чіпати мох, мені подобається чіпати жучків та гриби. Однак про гриби є така примітка, і я спочатку перевіряю ці гриби у Google Lens, потім вже чіпаю. А то, ну знаєте, є такий ризик, що Digital Detox може перетворитися на детокс від алкалоїдів отруйних грибів, цього не хочеться.
Ням.
От. На маршруті до Парашки мене вразили дерева, особливо платани. Платани дуже фактурні, у них класні візерунки, і мене це надихнуло на малювання. І так як я ілюстраторка, то я ж я це і намалювала. І я вважаю, що малювання – це теж свого роду digital detox, особливо коли малюється на папері. Тому я вам теж раджу, якщо прям не хочете нікуди виходити, спробувати помалювати. Окрім гір, я люблю вибиратися в природознавчі музеї. Я разом зі своїми друзями і хлопцем побігла у Київський природознавчий музей. Він дуже прикольний. Але львівський теж класний, теж мені подобається. У Харківському, на жаль, таки не побувала, бо у них дуже дивний графік роботи. А також я люблю, от улюблений мій, це Тернопільський. Обожнюю Тернопільський. І знаєте, вважається, що наші природознавчі музеї українські, вони не дуже класні, вони якісь старі, радянські, такі розвалюються, такі пилом притрушені. Але мені ця атмосфера подобається. Мені насправді цікаво дивитися на штуки, які зроблені там лапками якихось художників-декораторів, а не чогось надрукованого. Багато муляжів, якихось дизайнерських рішень, незвичайного для там нашого сучасного ока. Діарами, мурали, опудали, оце все. Тернопільський природознавчий музей мені особливо подобається через свій дизайн. Там є класні зелені футуристичні такі конструкції, і цей зелений колір витриманий по всіх залах. І є де-не-де оці мозаїки радянські, модерністські. Разом з тими конструкціями грає класно чорно-білі фотографії, які там поставили, стоять. Взагалі, Тернопільський музей, він такий дуже креативний, він мені нереально подобається. Якщо ви в Тернополі, будь ласка, зайдіть.
Почуваюся себе як вдома. От прям це я. Клас.
У музеях я багато втикаю в опудало, бо таксидермія – це загадкове для мене мистецтво. Я впевнена, що воно дуже складне, делікатне, і у нього є моторошний вайб, але я впевнена, що це, ну, така непроста штука, щоб таке виробляти. Зазвичай я багато часу проводжу у відділах із жучками, пташками. Це мої улюблені хто? Ну, організми. Це мої улюблені організми.
Україна.
Блін, це страховисько.
У Київському музеї я особливо закохалась у ковилу. Я ніколи не була у ковиловому полі і мрію там побувати. І мрію там побувати у вітряний день. На відео і фото ковила виглядає просто дивовижно. Я прям кайфую, це супер. Коротше, ковила – це перлина степів. Я вважаю ось так. Отже, надихнула мене так ковила, і я вирішила її намалювати. На другій ілюстрації я якось розгубилася. Я не, я почала щось робити, але я не зрозуміла, що я роблю. Тому я просто експериментувала з кольорами, штрихами. Ну, наче вийшло приємно і спокійно. Наразі все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на ютубчик, підписуйтесь на інстаграмчик, купляйте оцю кепочку з квіточкою, ставте вподобаєчку. І, будь ласка, підіть, обов'язково почіпайте траву, посидіть трошечки без екранчиків. Я вам цього щиро бажаю. З вами була ілюстраторка Юля Пілюля. Я далі пішла малювати, не можу вже говорити, все. Бувайте, доброго вам здоров'ячка. Дуже багато часу проводжу у відділках, у відділках поліції.